Перш за все хочу привітати жіночу частину аудиторії нашого каналу з Міжнародним днем боротьби за жіночі права та гендерної рівності.
Гаразд.
Бажаю, аби на роботу вас брали не тільки за короткі спідниці і красиві очі, а ще й за вміння та навички, а щоб ваші чоловіки прибирали в хаті і мили посуд не тільки раз в рік під тиском соціуму. Зі святом вас весни! Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і я не люблю мюзикли. Живіть з цим. Поїхали.
Ля-ля-ля.
Справді, я не люблю мюзикли. Люди, які в одному кадрі собі розмовляють, розмовляють, такі потім бац починають співати, мені виглядають як божевільні.
Недоколихані придурки.
Єдиний випадок, коли мені більш-менш зайшов такий формат, був мультфільм «Крижане серце». В решті ж випадків...
Дивитесь в міліцію.
Віко, вибачаюсь, перепрошую, да?
Найвеличніший шоумен. Світ змінюється, і я хочу змінитися разом з ним.
До побачення.
Ти ніколи не зміниш світ, якщо будеш таким, як усі.
Я так, перепрошую, вибачте. Я, я. На щастя, чи навіть скоріше, на жаль, Гуцулка Ксеня не зовсім той мюзикл, і забігаючи наперед, я скажу, що це черговий провальний український фільм.
Це якийсь прикол?
Але не все так однозначно, як ви могли подумати, тому, будь ласка, не вимикайте відео на цьому моменті. Спершу поговоримо про сюжет. Стрічка заснована на одноіменній опереті Ярослава Барнича, котра в свою чергу крутиться навколо пісні, котра теж носить назву «Гуцулка Ксеня». Шикарна річ, яку просто необхідно послухати, до речі. Отже, є у нас такий собі Яро, котрий прибуває з Америки, аби одружитися на свідомій українці, що повинно, згідно заповіту його батька, принести йому цілий мільйон долярів.
Згоден.
На фоні цього в місцевих жителів починають пропадати вівці, а злегка ексцентричний професор вишукує рідкісний вид метеликів. Ну а в кінці це все якось повинно пов'язатись. Фільм «Брама» дві тисячі вісімнадцятого року показав, що стрічка, зроблена за театральною постановою, буде виглядати сюрприз як театральна постанова. Відверто кажучи, Гуцулка Ксеня теж від цього страждає, хоч і далеко не повністю, але якщо говорити за найслабші місця, то варто почати з глобального.
Це не мюзикл.
Клас, геніально.
Розумієте, основна частина музичних номерів знята так, ніби у творців було щось подібне до шкільного конкурсу талантів, чи може якогось корпоративу, де всі заспівали на одній і тій же сцені, а потім на монтажі все це порізали і поналіплювали посеред фільму. Тобто в основному, яка б не відбувалась сцена, герої закінчують її, а потім нас переносять взагалі в інше місце на сцену, де вони починають співати на фоні дешевих декорацій. І то думай, чи то масовий психоз, чи то просто там всі мрійники. Чи ти ідіот?
Ні, пане, я мрійник.
Найбільш дивно і неорганічно на диво виглядали мої улюблені Dakh Daughters.
Це якось не зовсім у тему.
Як би я їх не обожнював, але в цьому фільмі вони виглядали дещо іншородньо, хоча й залишалися стабільно шикарними.
Ви сьогодні просто неперевершено прекрасні.
Але музика Dakh Daughters – це така річ, що вона або пробирає вас до кісток, або змушує ділити двісті п'ятдесят сім на чотириста дванадцять. Скажімо так, було таке враження, що їх теж знімали для їхнього ж кліпу і також насипали кадрів посеред фільму. Жіночки в диких образах і льотних окулярах явно вибивалися з загальної затишності стрічки. Наприклад, на їхньому фоні значно органічніше виглядало камео ДахаБрахи, котрі посеред вечірки, назвімо це так, стали вигравати свій карпатський реп. Проте це аж ніяк не претензія з мого боку до тих несамовитих відьом, котрі називають себе Dakh Daughters. Бо все, що стосується музичних композицій фільму і музики Dakh Daughters, зокрема, були воістину неймовірним. От що-що, а музична енергетика від фільму так і пре. Далі з найслабших місць стрічки варто зазначити саму Ксеню і Яро. А якщо бути точним, то Варвару Лущик та Максима Лозинського, які їх відповідно і зіграли. Гірко це визнавати, але це два найгірших, найпрісніших, найнудніших персонажа за весь фільм. І це при тому, що вони головні персонажі.
Фантастичний провал.
Обоє настільки безхарактерні, що, здається, виконують все, що їм накажуть інші персонажі. А ні, не здається, так воно й було. Варвару Лущик, вочевидь, взяли на роль Ксені лише за її вродливу зовнішність, бо грала вона так, ніби просто читала слова, які їй сказали читати. Єдиний момент, де вона проявляла емоції, власне, і вставили в трейлер.
У нього нема української душі.
Врешті вона виявилася дуб дерево. Що ж стосується, в принципі, їхньої любовної лінії, то тут взагалі провал. Бо як двійко акторів не вміють грати, то навряд чи вони зможуть показати хоч якусь хімію між персонажами. Та й прописано все так, що вони закохуються швидше, ніж юнак їде до своєї панянки, коли дізнався, що батьки її поїхали на дачу. Мені здається, що ракети злітають в космос значно повільніше.
Ксенію, я б волів би з вами оженитись. Я вас не люблю. Але якщо ми оженимось, то я буду мати мільйон доларів. Я вас люблю.
Хочу їсти. Себто це ще один жирний мінус цього фільму. Але я говорю зараз про виключно суб'єктивні речі. Якщо ви, наприклад, дендрофіли, то сміливо йдіть в кіно. Проте, якщо ви подумали було, що мені фільм не сподобався, то знайте, що це не так. Стрічка насправді вийшла крутою, проте далеко не шедевральною. Фільм однозначно має свою душу, свій свій колорит, і якщо не рахувати вище згаданих мінусів, то тут все, починаючи від кольорової корекції до костюмів і предметів побуту, крутезне.
Круто!
Навіть театральність, про яку я вже згадав, дуже пасує цій стрічці. Ще з часів перших трейлерів стали говорити, що стрічка дещо нагадує готель Гранд Будапешт від Веса Андерсона. Дуже частково так і є, проте ну дуже частково. В плані стилю гуцулка Ксеня виглядає цілком самостійно.
Ого! Це так круто, скажіть, здуріти.
Ех, гори, полонини і решта локацій підібрані настільки вдало, що так і просяться на ваш робочий стіл. Особливо радує зображення інтер'єру, адже знаєте, це вам не гори, які самі по собі виросли, тут треба було вручну все робити, аби все виглядало і красиво, і органічно.
Це правда.
Що ж до акторів, то дуже вже хочеться виділити окремо акторку другого, я б навіть сказав би глибоко дальнього плану, Христю Федорак, котра зуміла зіграти і гуцулку, котра далі своїх овечок нічого не бачить, і дівчину з планами підкорення американських ферм. Решта ж лаврів законно повинні летіти в бік що Ігоря Цішкевича, котрий зіграв заможного американського пана, і Катерини Молчанової, і Олега Стефана, і решти акторів, які цілком були доречні в цій стрічці.
Шикардець! Все шикардець.
Більше того, в стрічці засвітився мужчина з Бельгії, ім'я якого звучить приблизно як і мій вигук на Новий рік, коли я відкриваю холодильник.
І вас з Новим роком! Олів'є? Бонжур.
Я, я знаю, що це вкрай поганий жарт, а, але втриматись я не міг. Пан Бонжур зіграв такого собі схибленого, злегка карикатурного професора. З ним пов'язана найогидніша сцена фільму, і водночас він є одною з кращих частин фільму. От такий от дисонанс, думайте як хочете. Варто хіба зазначити, що чоловік вивчив українську мову для своєї ролі, що не по зубам навіть деяким українцям. Навіть якщо вони балотуються в президенти.
Ясно, нам гаплик.
Дуже печально стає від того, що можна було б зробити справді величний український мюзикл. Проте замість справді мюзиклу вирішили зробити нарізку з піснями. Проте все ж в другій частині фільму історія розкачується, і навіть в одній сцені герої прямо посеред діалогу починають співати. Якби от таким от чином виглядав би весь фільм, це було б справді Бомбезно. А так, якщо порівнювати ті номери, які витанцьовував Ігор Цішкевич в «Гуцульці Ксенії», що він робив в кліпі до пісні діджея Shadow та Run the Jewels під назвою Nobody Speak, то стає навіть моторошно, який потенціал злили в нікуди.
Це не гарно.
Зазвичай українські фільми – це не зовсім та річ, на яку хочеться стабільно ходити, але в силу того, що я який-не-який блогер, я зобов'язаний.
От би захворіти, щоб на неї не піти.
Проте «Гуцулка Ксеня» – це однозначно один з найкращих і найкрасивіших фільмів українського кінематографу за останні декілька років. Хороші, милі жарти, прекрасні персонажі, неймовірно енергетична музика, стрічка, яку точно колись передивлюся знову. Проте все ж з історії явно можна було витиснути значно більше. І незважаючи на втрачений потенціал і деякі мінуси, фільм все рівно обов'язковий до перегляду. І дуже шкода, що в фіналі «Гуцулка Ксеня» буде провальним в плані касових зборів проектом.
Інших варіантів немає все одно.
При бюджеті в сорок вісім мільйонів гривень, де якщо не кожна гривня, то хоча б більшість суми дійсно відчувається при перегляді, картина навряд чи окупиться. До того ж тут не було ні жартів про гівно, ні голих срак, як то любить масовий глядач, і навіть медійних облич відомих тут теж не було.
Що? Як це?
Саме тому, на превеликий жаль, поки різного роду діді та свінгери будуть золотими лопатами гребти бабло, Гуцулка Ксеня буде тихенько плакати.
Ля-ля-ля.
Але нам з вами залишається лише сподіватися на краще. Ну а також не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайку, репостити це відео, залишити коментарів з десять бажано. А чи не перегнув я палицю з цими коментарями? Залиште бодай п'ять коментарів. Також ви можете допомогти нашій команді фінансово, і всі-всі-всі реквізити ми завжди вказуємо в описі під цим відео. І не тільки під цим відео, під всіма відео.
Гаразд.
Що ж мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео Юліана Живанік. <laughs> А ви дивилися Geek Journal, тримайтесь з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте! Лоб весь цей час чухався. А! А!